Авто, продукти харчування та тютюнові вироби, конфісковані митницею, просять передати на схід держави для потреб вояків. Із такою ініціативою виступила обласна влада. Однак процедура передачі ускладнюється бюрократичною тяганиною.
Треба вивчити потребу АТО. Ми ж не скажемо, що всі автомобілі вони будуть потрібні АТО. Ми маємо вивчити потребу нашої, образно кажучи, сто двадцять восьмої бригади, що їм потрібно. От цю потребу вивчити і з того вилучити це те, що потрібно. Значить, ми далі на Кабінет міністрів даємо пропозицію. І вивчимо потребу АТО, тоді будемо рухати, що можемо ми з того для потреб АТО вилучити. Але, ну, мус, ну, опять же ж, звичайно, що мусимо пройти бюрократичну складову.
Наразі на трьох відкритих майданчиках Закарпатської митниці знаходяться тридцять конфіскованих автомобілів. Ця цифра може змінюватись кожного місяця. Більшість машин не нові, дев'яностих та двохтисячних років випуску. Нових машин майже немає.
Це не нові автомобілі. Є автомобілі, не зняті з обліку в іноземних державах, є автомобілі з перебитими номерами. Ну, абсолютно різні автомобілі. Це можуть бути і дев'яностих років випуску, двохтисячних. І передавати в реалізацію нам необхідно з нарахуванням всіх податків і зборів. Того їхня вартість значно перевищує ринкову вартість, яка існує на території України.
Відтак, реалізувати авто із митних складів на аукціоні непросто. Частина з них стоять тут по кілька років. Однак всі на ходу. Митники зізнаються, радо б віддали авто на соціальні потреби чи на потреби вояків на сході. Однак бюрократична тяганина затягує цей процес на місяці.
Оперативно ці автомобілі після отримання рішень суду описуються та арештовуються Державною виконавчою службою, і далі проходить їхня оцінка і передається на аукціон.
Разом з тим митники наголошують, процес передачі реальний, головне – сприяння уряду. Так, нещодавно за розпорядженням Кабінету міністрів із Закарпатської митниці було передано три машини Міністерству оборони, яке зобов'язалось взяти їх на свій баланс і стати повноцінними розпорядниками.